Добрий день, доброго дня. Слава Україні, слава З С У. І так я починаю. Орськ. А що це у вас там в Орську так підгорає, згорає, а? Що у вас там за бавовна в Орську, а? В російському Орську спалахнула пожежа на механічному заводі. Горить ві- восьмий цех, будівля була затягнута сіткою для захисту від Б П Л А. Офіційно заявлено про диверсію. Орський завод виробляє гільзи, комплектуючі для Р С З О, а також техніку для нафтогазового та сілового сектору Російської Федерації. Хай горить, хай палає їхня техніка, їхніх заводів в глибокому тилу. Все буде добре, українці, тримайтесь, бо ми цього варті. На, наші люди, а, на- наші патріоти, наші пар- партизани, наші рухатися кругом везде. Все буде добре, тримайтесь, бо ми цього варті, бо я цього вартий.